Я зайшов до батькового дому після довгого робочого дня. Він завжди казав мені: "Навідуйся частіше, синку". Але час, як завжди, вислизав крізь пальці. "Привіт, тату, як ти?" – спитав я, ставлячи речі у передпокої. "Сину, як же я радий тебе бачити", – усміхнувся він. "Щойно перечитував твої старі оповідання". "Вибач, тату, я не можу довго залишатись. Завтра зранку маю зустріч, треба ще підготуватись". "Розумію", – тихо відповів він. "Просто хотів трохи побути з тобою. Ми так давно не говорили по-справжньому". "Знаю, тату, робота зараз з'їдає весь час. Наступного разу, обіцяю, залишусь довше". "Добре, синку, не поспішай. Головне, щоб ти був щасливий", – усміхнувся він і повернувся до книжки. Я пішов, залишивши його з книгою в руках і надією в очах. Не знав тоді, що це буде наша остання зустріч. Наступного ранку подзвонила сестра. Батька не стало уночі. Я знову приїхав до його дому. Усе стояло на своїх місцях. Наші дитячі фото, його окуляри, листи, яких я так і не прочитав. І раптом мене накрило провина, біль, порожнеча. Я зрозумів, що втратив шанс побути з ним тоді, коли це справді мало значення. Не встиг подякувати, не встиг сказати, як сильно люблю. Висновок. Час, проведений із близькими, безцінний. Не дозволяй щоденним турботам і виправданням віддаляти тебе від тих, хто тебе любить. Обіцянки потім часто стають спогадами надто пізно. Цінуй кожну розмову, кожне "тату, як ти?", кожне "мамо, я приїду". Бо коли їх не стане, залишиться лише тиша, спогади й біль від того, що можна було, але не встиг.